Єновина, друзі, повний блекаут у Києві. Дослухайте до кінця. З'явилася інформація, що зараз сімдесят відсотків Києва без е, світла. Ну, із-за атак Путіна, терориста, і із-за розкрадань в енергетиці зараз країна потерпає просто від відключень е, світла. І ми просто не готові е, до зими, і влада однозначно в цьому винна. Але є ще гірша новина. Е, Харченко, це директор центру енергетики, заявив, що ще дві-три атаки по нашій енергетиці і не буде обладнання для ремонту цих підстанцій, трансформаторів і от відповідних запчастин. І він каже, що наші компанії не мають грошей, щоб це все закупляти. Не Укренерго, не інші генеруючі компанії не мають просто на це гроші. А наша влада, от зараз новина прийшла, на телемарафон чотири мільярда виділила. І сімдесят відсотків столиці нашої держави без світла. Це повна ганьба. Він каже, що це, ну, він точно знає ситуацію зсередини. Тобто ще дві-три атаки терористів, і ми взагалі, ймовірно, будемо без світла. Напишіть ви свою думку. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Там давним-давно все є.